Сказав Господь: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені, просіть і вам проститься, дайте і вам дасться, міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якщо бо мірою ви міряєте, такою вам відміряють. Він сказав також і притчу: чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не падуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивитеся на скалку в оці брата твого? Колоду ж у власному оці не чуєте? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка в твоїм оці, лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило би плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо смокви з тернини, ані з ожини не зривають виноградину. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж виносить лихе, бо з повноти серця уста говорять. Слава Ісусу Христу! Якщо добре подивитися, саме термін слово «не судіть», яке використовує Ісус Христос, тобто ладун єврейською мовою з івриту, це не просто означало не судити, але судити мав право тільки той, хто розпізнав ситуацію чи людину. Тому навіть самі євреї і рабини завжди казали, що судити ближнього свого – це є підстава на божественну владу. І лише Всевишній має повноту влади судити. Якщо ж ти судиш ближнього свого, то ти ставиш на місце Господа Бога самого себе. Тому судити в ізраїльському народі когось без даної урядом Божої благодаті не дозволялося. Тим більше не дозволялося говорити щось погане про рабина чи священнослужителя, який служив при жертовнику. За це також була досить серйозна кара. Так чи інакше, але Ісус Христос опирається на це вчення, яке було серед ізраїльського народу, і чітко каже: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені, простіть і вам проститься. Тим самим Ісус Христос показує, що, осуджуючи ближнього, ми не знаємо всієї правди про цього ближнього і беремо на себе справді суд, який належить Господу Богу.
Це є ознака гордості. Тому Христос конкретно каже, це є річ недопустима. Проте Він також і чітко зазначає, що якою бо мірою міряєте, такою вам відміряють. І коли Він говорить про цю міру натоптану, це добре кожен єврей розумів, тому що на базарі, на ринку, коли хтось продавав, то давав міру натоптану. Це означало, що мало бути стільки, скільки повинно бути. Якщо ж було менше, це означало, що про цього продавця потім пішла погана слава, що він обкрадає, і більше до нього ніхто не йшов, щоб щось придбати. Зокрема, якщо це були невеличкі містечка. Тому Христос і каже, що якщо ти поступаєш добре, так само добре з надлишком дасть тобі твій Отець Небесний. Бо якщо людина починає лукавити, тим більше, коли це є людина високопоставлена, то Христос конкретно каже, чи може сліпий водити сліпого, хіба вони не обидві впадуть у яму? Це означало дуже добре серед ізраїльського народу, що коли людина щось робить зло, або цього навчає іншим, то буде винна в цьому. Тому що вона є та, котра спричинилася до поширення гріха. І це називалося найперше сліпотою не лише фізичною, бо людина, яка була сліпа, вона не могла читати Тори, тобто пізнати Господа Бога. Вона не могла брати в обрядах також дію. Ця людина була відкинута і вважалася нещасною через свою сліпоту. Христос наголошує не на фізичній сліпоті, але на духовній. Що справді ця людина, яка духовно є сліпою і не хоче вбачати, але вибирає зло, вона є справді нещасна. Тому що та людина рухається до загибелі. Зрештою, Христос показує, що кожне дерево пізнається по плоді. І цим дає зрозуміти, всі гріхи виходять із серця людини. Все зло виходить із серця людини. І не можна казати, що ця людина добра, коли її серце є погане. Бо все зло виходить із серця людини. Якщо ця людина матюкається, то не можна сказати, що вона є добра. Так, вона може чинити добрі вчинки, але серце вже є лихе, бо звідти виходить лихе слово.
Тому Христос говорить конкретно, бо з повноти серця уста говорять. І добра людина із серця виносить добрий скарб, а погана людина погана. Тому Христос наголошує, що всі проблеми є із серця людини, те, що людину всередині наповнює. Якщо людина хоче змінитися, вона має змінити не свої звички, але своє серце. Починати змінювати себе зсередини. І, зрештою, кажуть святі отці церкви, це і найважча праця. Працювати над собою, боротися із собою. Легше приборкати дикого звіра, ніж приборкати свою внутрішню хтивість чи гординю, яка може жити в людському серці. Вона може чаїтися, ховатися роками і тільки за певних обставин може вилізти. Тому церква, щоб вберегти від цього лицемірства, кожному з нас дає таке золоте правило – іспит сумління, яке людина мала би робити як добрий християнин як мінімум два рази в день. Перший раз це коли стає до обіду, проаналізувати, що я зробив за цього півдня. Доброго, подякувати Богові, і що було лихе, щоб я його виправив. І другий раз, коли лягає спати. Це є той перший дзвіночок, який може показати, що є щось в моєму серці недобре. Треба виправляти. Тому пам'ятаймо, що вся повнота добра виходить із нашого серця. І саме по серці Господь буде судити. Слава Ісусу Христу!